Саджу фасольку. Пора прийшла садити фасольку. Хоч кажуть, що ще можуть і заморозки бути, але наша до того часу не зійде, я думаю. Бо фасоля дуже обережна, дуже вона чутлива до морозів. Бульба відновлюється, фасолька може не відновитися, якщо сильно приморозок буде. О, ось такий маю ласу таку кольорову, бачите, я кажу ласа на неї.
То кущова чи тичкова?
Піхота, піхота, це кущова, я кажу піхота на неї. Тобто вона низенька, не садимо вже з тичкової. Хоч колись садили, тепер вже не садимо.
Яку віддаль даєте між кущиками?
Тако трохи більше, як 5.
Угу. А глибина?
Трохи. Глибина, о, як надьобаю, так і є.
Ну, покажи.
Рихла земелька, о, бач, глибоко, не треба дуже глибоко.
Ага.
О, і 5-6, моя мама все казала, 5-6.
Потім пробираєте?
Ні, не пробираю, так і лишаю.
Так і лишаєте.
Ні, фасолю, хто би ту фасолю пробирав?
Ага. Ясно. А скільки часу замочували?
Півгодини, більше не треба.
Угу.
Півгодинки, щоб вона чуть-чуть була волога. Більше не треба. Ще саджу таку, маю ще білу, білий ясік маю теж піхоту, ще в Аврорі якусь купила, ще не розпечатала, не знаю, яка вона є.
Якийсь новий сорт хочемо попробувати.
Новий сорт, так, хочу пробувати. О.
Кущову теж ми брали, ви не кущову брали?
Ти думаєш, напевно, що кущову? Може, там і не написано, бо то не завжди пишуть, яка вона є. Ну, спробуємо. Як буде висока, то будемо обрізати. <laughs> Щоб тички не ставити. Скільки там тої фасолі в тому пакеті є? Пару штук. І ось так, так що садимо. Колись казали, що до Юрія треба садити бобові всі. Біб, горох, фасолю. А тепер Юрія скорше, вже Юрія минуло. Ну, не знати, все одно мусимо пристосовуватися до погоди, яка погода є, і як встигаємо, як здоров'я дозволяє. Ось так. Так що садимо, будемо радіти по тому з урожаю, споживати. Хай вам буде здорово все, хай сходить, хай будете любуватися.
Хай сходить і хай родить.
І хай родить, так?
Дай Боже урожаю.
І хай вам то все в користь буде. О, па-па. Бережіть себе, любоньки, так. Бережіть.